Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я покажу, скільки споживає електроенергії мій саморобний тепловий насос. Окремо кожна деталь, тобто скільки окремо насос споживає, той, що качає скважини в скважину, перекачує через випаровувач, скільки компресор споживає, скільки воно все разом споживає, скільки воно споживає на початку роботи, тобто при ввімкненні і наприкінці роботи, при вимкненні, бо це трохи там різниця є. О, все це будемо дивитися. Для нових глядачів мій канал по альтернативній енергетиці. О, це саморобний тепловий насос, як я вже сказав. Це, ну, у мене найбільше контенту, мабуть, на всьому Ютубі про саморобний тепловий насос. Це може зробити кожен, я на цьому наполягаю. Нічого тут страшного нема, боятися не треба. От, і якщо навіть щось не зрозуміло з моїх відео, я не знаю, що там може бути незрозуміло, то в мене є консультація. Якщо щось треба, дзвоніть, все поможу, розкажу, посчитаємо і все вийде, про це переживати навіть не потрібно. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ, вона з сонячним колектором взагалі забезпечує мене тепловою енергією повністю в будь-який, навіть зимовий сонячний день. Тобто треба, щоб тільки сонце було. <laughs> Неважливо, да, коли там те сонце, яка там температура на дворі. Головне, щоб було сонце. Ну, як нема сонця, то вже працює тепловий насос, це вже зрозуміло. Є ще досвід використання вітрогенератора, є дуже актуальний і цікавий плейлист про автономне опалення без мережі на базі 12-вольтового циркуляційного насосика ДЦ. О, він без інвертора, просто під'єднуємо його на акумулятор. Можна через поніжайку, там ще регулювати його можна від 6 до 12 вольт. Тобто він може, в мене є досліди про нього в цьому плейлисті, робив я від звичайного акумулятора, ну як звичайно, 100 амперний ліфер у мене був, ну 100 амперний, який різниця там свинцевий, так само він би, ну він дуже довго від нього працює. О, втрат ніяких на інвертор нема на це переобразування. Ну, тобто варіант досить-досить достойний, простий. Я вважаю, що це вихід дуже хороший. От, ну і ще, як я вже казав, в мене є консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. Тобто зробив я таку послугу для людей, не думав, що вона потрібна, але оказалося, що багато людей є такі, що просто не хочуть всі відео там передивлятися, або в них нема часу, або якась індивідуальна ситуація, яка не висвічена в моїх відео, і тому є такі категорія людей, яка потребує такої особистої консультації. Так, ну все, вже розказав. Фу, це ж кожне відео, це все треба повторювати <laughs> за початку. Все, йдемо дивитися показники по ватметру. Так, ось ми вже біля ватметра. Оцього, бачите, АЦ, це для змінного струму. І через цей ватметр у мене під'єднаний весь тепловий насос. От, і зараз ми будемо дивитися, що він показує, поки він не включений. Так, ми бачимо зараз в мережі 231 вольта. О, і є споживання. Що це споживання? Ось, бачите, 37 Вт, це зараз споживання, підогрів компресора відбувається, там шнурок отой От, і ось PF теж мене питали один. Ну, зараз ми включимо насос, щось він міняється, бачите, від цього шнурка 0,99, 1. Теж мене питали цей косинус фі, який там, я в цьому не розбираюся, але я вам зараз покажу, як він цей косинус фі буде мінятися з ввімкненим тільки насосом скважини, а потім ще й з компресором, все самі побачите. Це вже стільки спожив мій тепловий насос, ну, не від початку листопада, бо я його став вмикати десь, здається, з 10-го, чи може і раніше десь трохи, ну не з самого начала, початку листопада. От, і зараз вам показую це споживання, щоб ми потім оцю кількість ватт, оцю потужність відняли від насосу. Коли я зараз вмикну сам насос, який тільки спочатку насос, який качає скважини, щоб ми потім вияснили, скільки споживає сам насос. Так, пауза, йду вмикати. От, і так, я вже збігав, вмикнув насос, який качає скважини через випаровувач, той суперекономний мій. О, і зараз ми бачимо споживання усього. Це зараз, виходить, споживання, ось, бачите, в ватах. О, 172 вата – це насос скважини плюс підогрів компресора. Бо підогрів компресора, як ви вже знаєте, з минулого відео, він у мене автоматично вимикається при ввімкненні самого компресора. Тобто зараз ще він працює 172 вати, ну тут моргає трохи, мінус там було 36 чи 37 Вт, ну округлим до 40 навіть Вт, це у нас виходить 130 Вт. О, 130 Вт получається, да, так же я порахував. Ну да, 170 мінус 40, 130 Вт тягне насос зі скважини. О, бачите, да? Ну, я міг би його і виключити, той підогрів. Ну, зрозуміло, да, все одно порахувати це не важко. Ну, десь 130, там 134 Вт, десь так виходить. Ну, бачимо, що не дуже відрізняється від того, що написано на моторі. На насосі написано 110, 0,11 кВт, це 110, а по факту він споживає десь 130 з лишнім, десь отак от виходить. Ну, може, це при цій напрузі 237, бачите, може трохи завищена напруга, там може це від напруги залежить ще більше чи менше споживання. ПФ косинус фі, той чи як він, 0,83 зараз, бачимо, да? Так, тепер я йду вмикаю компресор і будемо дивитися, що буде далі, яке в нас споживання буде усього, ну і потім можна буде підрахувати, скільки сам компресор тягне. Так, ну от я вже вмикнув, сходив компресор, підогрів компресора вимкнувся, і зараз ви бачите повне споживання теплового насосу. Це насос скважини плюс компресор. Це 780 234 вольти, ну майже 235 напруга, і 7, ось струм.
3,4 ампера і 780 Вт. О, це він зараз споживає таку потужність при ввімкненні теплового насоса. При ввімкненні, коли він уже буде майже вимикатися, ми ще раз подивимося, бо ця потужність буде рости. Ми вже знаємо, да, що КОП наш залежить від температури теплоносія в системі опалення. Тобто, чим більше буде нагріватися водичка в системі опалення, в теплоакумуляторі і в радіаторах, тим більше він буде споживати електроенергії, а теплової потужності він буде видавати однаково. От від цього і залежить КОП. Ну, побачимо, скільки ще він буде в кінці роботи, так сказати, вже перед вимкненням. А зараз, бачите, да, 700, ну хай 780 Вт, мінус 130 Вт насоса. От, так що, той, що насос споживає, то виходить скільки там 640 Вт, да? Ну да, це зараз 640, да, получається, 640 Вт зараз споживає сам компресор. Так, ну все, тоді хай він працює, і коли він уже буде, я там підсторожу, підслідкую, коли він уже схоче вимкнутися, там, ну, по температурі я дивлюся, ми ще раз включимося і подивимося, яке буде тоді споживання електроенергії. Так, <clears throat> ну от уже дочекався я, коли він уже майже зараз вимкнеться. І зараз він споживає, от перед вимкненням своїм, я надіюсь, видно, 918 Вт. О, ПФ отой 0,97, не знаю, що це значить, чи це добре, чи погано, пишіть, що це таке. Це косинус оцей, я в цьому не розбираюсь, ну, приблизно отак от, бачите, да? Тобто, вмикнули ми його, було менше як 800, а тут трошки більше як 900, ну, в середньому 850 Вт. Оце він споживає, ну, цей тепловий насос мій саморобний. От, бачите, таке споживання. Я вважаю, що це невеличке споживання для будинку 60 метрів квадратних. Працює він так від 8 до 12 годин, в залежності від температури на дворі. Ну, зрозуміло, да? Зараз поки тепло, то він менше працює за добу, десь 8-9 годин. Там. Коли вже буде холодно і морози, там, то буде і 12, може 13 буде, ну це максимум десь так, до 13 годин на добу, так що можна підрахувати споживання і електроенергії, скільки ми будемо платити за місяць. Хоча ми ще в кінці місяця подивимося, скільки він накруте, і в грудні будемо дивитися, тобто будемо дивитися споживання тепла. Ну, от таке от опалення, я вважаю, що це просто супер. Це просто супер, мінімальне споживання електроенергії, максимальний ефект. От, ніяких я раніше дровами топив, ну куди це навіть порівняти <laughs> не можна, це просто пішов собі, вмикнув, там скільки там декілька разів на добу. От, бо у мене теплоакумулятор є і все таке, я його часто не вмикаю. І от і дрова, що я займався, ну це небо і земля, самі розумієте. Так що всім раджу, таке от опалення, це просто, просто супер, я вважаю. Це, ну, 850 Вт для опалення будинку 60 метрів квадратних. Якщо у вас там, наприклад, 120 метрів буде, то просто помножте на 2 цю цифру і все. От такою потужністю мізерною. І ця потужність, вона не буде рости, КОП не буде зменшуватися, бо це вода-вода, тепловий насос. Я завжди раджу робити вода-вода, він незалежний від наружної температури повітря, нема ніяких розморозок, ну, однаковий режим постійний всю зиму, яка б там температура не була. Дуже комфортно, дуже просто і максимально ефективно. Ну все. У кого там є якісь питання, дзвоніть, я вже про консультацію казав. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.